Привіт! Я тут, щоб нагадати тобі про те, що ти можеш насолоджуватися своїм життям просто зараз. Навіть якщо наразі ти проходиш через складний етап, я впевнена, що ти можеш знайти у своєму дні хоча б декілька дрібниць, які приносять тобі задоволення, робити те, що тебе запалює, приділивши цьому хоча б декілька хвилин, і ти побачиш, як це вплине на твій внутрішній стан, а відповідно і на те, як ти справляєшся з зовнішніми викликами. Бо підтримувати свій ментальний стан дуже важливо. І, будь ласка, не забувай дбати про себе. Нагадуй собі якомога частіше, якщо наразі ти втратив те світло, той орієнтир, що ти завжди можеш до нього повернутися. Ти можеш звертатися до того, що запалює тебе. І якщо зараз важко з цим, якщо немов немає таких речей, таких дій, то приділи хвилинку або вечір, скільки тобі потрібно часу, на те, аби подумати і виписати, що є актуальним наразі. Можливо, згадати щось з попереднього досвіду. Втім, має точно знайтись щось таке. Можливо, це малювання, можливо, це прогулянка на свіжому повітрі, можливо, розмова з близькою людиною. Просто дай собі відповідь на питання, а що ж я можу зробити зараз, аби покращити свій стан? І прислухайся до себе. Дай собі почути ту відповідь, яка виникне. А вона виникне обов'язково, якщо ти даш їй голос. І зроби це. Приділи час для свого стану. І ти побачиш, який це буде мати вплив, наскільки легше буде тобі. І звільняй простір для приємних моментів. Навіть якщо зараз у твоєму житті забагато темряви, звільняй у ній простір для свого світла.